Без них вони як сліпі котики і вразливі перед ворогом. Бійцям сто дванадцятої бригади, яка мужньо боронила спочатку Київщину від російської навали, а потім Донеччину, зараз дуже не вистачає приладів нічного бачення. У цій бригаді служить і наш колега, журналіст «Фактів» Артем Голуб. На фронт він пішов у перший день широкомасштабного вторгнення. Після звільнення Києва Артем з побратимами боронив околиці Ямполя, потім Бахмута, а нині ці хлопці мужньо протистоять ворогу на Луганщині. І там теж не менш гаряче, ніж під Бахмутом. Стрілецькі бої з росіянами точаться вже на відстані до ста метрів. Але зараз темніє рано, і від четвертої вечора до сьомої ранку хлопці дуже вразливі. Без приладів нічного бачення дуже важко воювати і знищувати росіян. Стріляти доводиться іноді навмання. Один такий якісний прилад коштує до ста тисяч гривень. Тож ми сподіваємося і на вашу підтримку зібрати кошти хоча б на кілька нічників. Це буде не лише невеличкий подарунок бійцям до Нового року, але це ще й внесок у нашу спільну перемогу.
Я просто не хочу, щоб е, мої діти, яких ще поки немає, йшли на фронт з такими людьми, які просто не хочуть жити в цивілізованому вільному світі. Тобто я пішов на фронт, тому що хочу, щоб моє майбутнє покоління українців, моя країна була вільною.